Взяли ребенка, трех лет мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Человек.
Русскій фейк, іди на… Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Російські медіа поширюють маніпулятивну заяву голови Міністерства закордонних справ Чехії Яна Ліпавського. Із посиланням на слова чеського дипломата російські медіа заявили, що Україна нібито провалила контрнаступ і через це тепер зіткнеться із тиском з боку західних союзників щодо початку переговорів з Росією. Це маніпуляція. На ці повідомлення звернули увагу фактчекери проекту StopFake. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський не робив таких заяв ані про провал контрнаступу Збройних сил України, ані про хвилю нових проблем для України, як хочуть це подати російські медіа. Підставою для створення маніпуляцій став коментар Яна Ліпавського виданню Bloomberg. І у цьому коментарі він міркує зовсім не про програш України, як подають це російські пропагандисти, а про прагнення Заходу покласти край російському експансіонізму і позбавити Росію найменшої можливості розширювати свої агресивні амбіції в Європу. У цьому контексті чеський дипломат зазначив, що будь-яка мирна ініціатива, нав'язана Україні без її згоди, не може покінчити із російським імперіалізмом. Зважаючи на темпи контрнаступу і на наближення зими, за словами Ліпавського, союзники України мають залишатися відданими підтримці України. Цитую: «Якщо Україну примусять до рішення, яке вона не прийме, Захід програє, і біля наших кордонів опиниться сорокамільйонна нація, яка почуватиметься зрадженою. Ми не хочемо просто відкласти війну. Ми хочемо покінчити з можливістю Росії силою розширюватися на схід», сказав Ліпавський. Саме цю цитату використали російські медіа для створення маніпулятивних новин про провал контрнаступу України. Водночас російські медіа свідомо залишили поза увагою частину висловлювання Ліпавського про російський імперіалізм та агресію проти інших країн.
Також прокремлівські медіа, як це зазвичай вони люблять робити, не згадали про висловлювання чеського дипломата на тему української мирної формули із десяти пунктів, яка включає повне виведення російських військ як головну умову. Очільник ем зе ес Чехії також заявив, що українській мирній ініціативі вдалося успішно пройти початковий етап. Китай, Саудівська Аравія, Бразилія та Південна Африка тепер готові взяти участь у дебатах, нехтуючи думкою Росії. Низка країн глобального півдня, каже Ліпавський, із прагматичних міркувань не хочуть підтримувати ізольовану від усього світу Росію, тоді як інші держави відчувають роздратування від агресії Кремля у Чорному морі і зриву багатьох торгових угод. Усі ці фактори грають проти Росії, і низка країн, які вагалися на ранніх етапах широкомасштабного вторгнення в Україну, тепер поступово наближаються до позиції України та Заходу. Усі ці факти, викладені головою чеської дипломатії, російські медіа просто викинули зі своїх матеріалів і зосередились на наративі про провальний контрнаступ України. У такий спосіб російські пропагандисти намагаються дискредитувати наших західних партнерів і продовжують просувати свої наративи про провальний контрнаступ. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко коментує зміну підходу західних країн в оцінках перспектив українського контрнаступу. Послухаємо.
Я можу сказати, що навіть спілкуючись і дискутуючи з колегами-експертами західних країн, які нас підтримують, видно, що думка трансформується час від часу. Ну, в експертному середовищі там розуміння дещо більше, скажімо, менш, ну, знаєте, емоційно сприятливе, як іноді буває у деяких оглядачів, які одразу поспішають сказати, що все пропало, замість того, щоб запастись терпінням і дивитися, як розвиваються конкретно бойові дії, тому що результат контрнаступу покажуть виключно бойові дії, і е, виключно цим можна буде оцінювати. Це, це буде критерієм оцінки, як просувається, які успіхи і так далі. З того, що зараз видно, думка дійсно трансформується. Вона, знаєте, ось так, вона у нас іде такими графіками. Тобто спочатку був дещо спад і песимізм, тому що очікувалося, що вже ледь не восени українські війська мають бути на підході до Криму. А зараз, в принципі, прийшло реаль-, реалістичне розуміння ситуації, і на сьогоднішній день всі зосереджені на тому, щоб, скажімо так, не критикувати, а дійсно просто спостерігати і оцінювати всі події в комплексі. Мені здається, що цьому зіграв ще один фактор – це те, що десь була врахована думка наших партнерів при веденні наступальних дій на півдні, контрнаступальних. Я маю на увазі зосереджені на напрямку якраз Токмак-Мелітополь. Це очевидно, це помітно, це зрозуміло для всіх, я думаю. І ось це так само відіграло роль того, що поради західних фахівців, аналітиків і військових враховуються нашим командуванням. І мені здається, що так само це зіграло роль на те, щоб дещо шквал критики він а, згас. Тому що в даному випадку тоді кого критикувати, тому що доведеться ж критикувати не Україну і не тільки Україну, а й західних партнерів, які нам в цьому допомагають і які не завжди постачають вчасно необхідну зброю, скажімо так, не в повному обсязі того, що ми потребуємо. І так само допомагають нам в плануванні, в порадах і так далі. Тому, власне кажучи, я думаю, що і ситуація на полі бою загалом, це те, що наші сили зуміли пройти Роботине і далі розширюють плацдарм. А далі розширення цього плацдарму, я думаю, має на меті пошук найслабкішої зараз ланки і лінії. І мені здається, вона вже знайдена за моїми спостереженнями. І далі в цю точку будуть наноситись більші удари з метою її прориву і виходу в подальшому на Токмак. Як швидко, в які часові рамки, ну це покажуть виключно бойові дії.
Це був коментар Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень для двадцять четвертого каналу. Тим часом українська бронетехніка уже діє за останньою лінією російських оборонних укріплень, які наразі проривають українські сили на заході Запорізької області. Хоча ще рано стверджувати, що Збройні сили України повністю прорвали цей оборонний шар окупантів. Про це повідомив двадцять першого серпня Американський інститут вивчення війни. Повідомляється, що аналітики вперше спостерігають, що українські сили використовують бронетехніку за межами російської тришарової оборони. Інститут вивчення війни наголошує, що присутність української бронетехніки за останньою лінією нинішнього російського оборонного шару вказує на те, що українці забезпечили прорив перших двох ліній цього шару у достатній мірі для того, аби перекинути свою техніку вперед. Здатність українських військ перекинути бронетехніку до найпотужніших російських оборонних рубежів, призначених для їх зупинки, і прорвати їх, а також керувати цією технікою поблизу підготовлених російських оборонних позицій, є важливою ознакою прогресу в українському контрнаступі, резюмують аналітики Інституту вивчення війни. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити.
Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.